С В – стройність і краса. Збалансована формула для покращення травлення та обміну речовин. Відновлює обмін речовин, знижує апетит та притуплює почуття голоду. Підсилює дію дієт. Нормалізує процес травлення. Регулює роботу ендокринної системи. Продукт С В містить у одній капсулі сто п'ятдесят міліграмів екстракту цедри камбоджійської гарцинії, яка насичує організм енергією. Допомагає продовжувати почуття ситості і спалювати жир. Основні компоненти – екстракт камбоджійської гарцинії, активація енергії, зниження ваги, придушення почуття голоду, зниження рівня холестерину у крові, стимуляція вироблення серотоніну, гормону радості, фукус пухирчастий, нормалізація діяльності щитовидної залози, регулювання апетиту, поглинання токсичних речовин, зниження ризику новоутворень, стабілізація нервової системи, піколінат хрому, регулювання рівня глюкози у крові, зменшення потягу до солодкого, підвищення м'язового тонусу, природне зниження ваги, зниження рівня загального холестерину, зелений чай, активація роботи мозку, антиоксидантний захист організму, стимуляція м'язового тонусу, зниження ризику серцево-судинних захворювань, уповільнення старіння. Переваги – застосування високоактивних екстрактів із підвищеною біологічною доступністю забезпечує швидку дію. Ефективність та безпека ключових компонентів доведені тривалими клінічними дослідженнями. Рослинна капсула підходить для вегетаріанців, продукт не містить парафінової олії. Склад. В одній капсулі міститься екстракт цедри камбоджійської гарцинії сто п'ятдесят міліграмів, у тому числі гідроксилімонна кислота сімдесят п'ять міліграмів, словник фукусу сімдесят міліграмів, вітамін С сорок два міліграми, екстракт із листя зеленого чаю тридцять міліграмів, у тому числі поліфеноли дев'ять міліграмів, до того ж кофеїн один цілих п'ять десятих міліграмів, хром сто мікрограмів. Рекомендації: рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела гідроксилімонної кислоти, кофеїну, катехінів.
Додаткового джерела йоду, вітаміну С, хрому. Форма випуску – шістдесят капсул. Дозування – дорослим по одній капсулі два рази на день вранці та вдень під час їжі, запиваючи водою. Зберігання. Зберігати при кімнатній температурі не вище двадцяти п'яти градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.